Осінь. На клумбах вже осінь, листя опавших дерев. Доброго дня. І лаванда просто шикарна. Ці кущі неймовірно широкі листя, хоча називається вона вузьколиста. Лаванда Dwarf Blue. Боже мой, ну ви ж подивіться, яка краса. Які це кущі. Це просто доповнить любу клумбу ось таким голубим сизим своїм виглядом. І це багаторічна вічно зелена рослина. Дивіться, це я її висадила сюди. Ось прикопала, розгалужила гілочку, хочу її взяти на розмноження. Ось вона пускає вже молоденькі пагони. Ось тут. Лаванду можна розмножувати і як з насіння, так і з відгалуження. Відгалуження, до речі, буде швидше. Висота такої лаванди сорок-п'ятдесят сантиметрів і доволі морозостійка. Морозів не боїться мінус двадцять п'ять, мінус двадцять дев'ять. Це дуже шикарно. <clears throat> А яка вона ароматна. Отак от взяти, помняти листочок. Боже, аромат не передать. Цвіте така лаванда Dwarf Blue з червня по серпень. Що любить лаванда? Лаванда полюбляє сонячне місце, дуже світле місця, багато світла полюбляє. Також піщаний ґрунт. Ось я показую, як я її підсипала. Тут у мене чорнозем підсипаний з піском. Я розбавляю, щоб ґрунт був легкий. Якщо ґрунт важкий і вологий, то це обов'язково треба розбавляти піском або торфом.
Але я розбавляю піском. Потребує не заглиблення, вона не любить, коли буде заглиблення в землю, а любить зростати якби на поверхнях. Дуже добре її висаджувати на кам'яністі гірки, вздовж бордюрів і так якби трошки на возвишеності, на, на пагорбу. Також, якщо ґрунти важкі і вологі, додають дренаж. Для того, щоб лаванда не замокала. Що любить ще, то це полив. Ця лаванда доволі посухостійка, і полив вона потребує ну, хоча б раз на тиждень. Також для підтримки гарної форми, ось вона дуже така форма в неї куляста. Для того, щоб підтримувати цю форму, потрібно підстригати, коригуюча обрізка знадобиться два-три рази на сезон. Для того, щоб кущ був красивий, зрізаю тільки до ось цю верхівку, до здерев'янілих пагонів. Ось видно здерев'янілі пагони. І залишати над поверхнею три-п'ять сантиметрів. Більше зрізати не потрібно, тому що вона може загинути. Як я і казала, вона доволі морозовитривала, морозостійка, тому укривати потрібно тоді, коли в вашому регіоні опускається температура мінус двадцять сім, мінус двадцять дев'ять градусів. Якщо ж е, менше морозів, ну, наприклад, у нас мінус двадцять п'ять може бути, і поодинокі випадки, коли мінус двадцять сім, двадцять вісім. Це дуже рідко, тому я укривати її не буду. Підсипаю тільки трошки вище ґрунту піщаною сумішю і все, більше нічого робити не буду. Так воно буде тут у мене зростати.
Пару кущиків, кущиків візьму на розмноження і хочу висадити ще в одну додаткову свою клумбу. Ну, а тут поряд поки що в цій клумбі вона теж додає такого сизого забарвлення поміж ось тих, ось цих, що зараз зростають рослинок моїх. Кущики лаванди дуже добре, ця саме Dwarf Blue розділяється. Це та, той сорт лаванди, який можна ділити кущики. Подивіться, як вона вже нарощує ось тут свої паганці молоденькі. Дуже, дуже мені сподобалось. Я задоволена цією лавандою, як вона виглядає. До зустрічі на каналі. Бажаю гарного, приємного перегляду.